Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу сьогодні кропити виноград після цвітіння, але ситуація така, дивіться. Це є гронко вже зав'язане, великі ягоди. А ось так. Це той самий кущ. Ось ще є. Оцей кущ. Так. Цей кущ більш-менш. Це мускат Блау. Це мій улюбленець. Він так. Це надійка рання. Бачите, наскільки менші ягоди. Хоч вона має бути раніше за нього. Безкісточковий геліодор. Бачите, яке гронко вже створилось. А поруч на ньому, дивіться, ще цвіте. Тут ще цвіте. Тут цвіте. Тут цвіте, дивіться, яке гроно велике. Як його покропиш? Академік вже відцвів. Бачите, які грона. Кожен виноград по-своєму. Хтось доріс до верхнього дроту, а хтось, це барон Бурдака, сильно-сильно рослий, тільки ось так. То теж щось цвіте, щось перецвіло. А ось вальок, дивіться, бачите, на бік погнало пагони. Треба їх підв'язати, руки не доходять. Але він сильно рослий і зверху нема нічого. Ну, Байконур то той теж ще не перегнав верхній дріт. Але ось завість, не дуже завість. Щось цвіте таке, щось зав'язалось. Ну, кропити потрібно. Кропити потрібно, буду кропити пергаду. В кого нема пергаду, беріть Ридоміл Голд. В кого, в кого немає фалькону, беріть топаз. Топаз скрізь є, фалькон дешевше, якщо ви візьмете великі розфасовці. І буду сьогодні то кропити. Бо з неділі передають дощ, завтра свято Петра і Павла. І треба щось робити. Багато виноградів в цьому році мало зав'язалися. Ось москатель, перший рік така в мене. На кожному пагоні по гроні, по два. Ось вже перецвівши є такі. Я, звісно, залишу одне таке гроно, аби вона трошки пожирувала, хай пожирує, бо малий кущ ще. А ось, дивіться, зав'язалось гронко одне, друге на іншому пагоні. Цей дарунок не світає теж.
Теж, бачите, грон не бракує. Так що є такі кущі, які, які ну, багато грон викидають, а є такі, що скупі на грона, мало грон. Полуничний, дивіться, відцвів уже. Ось яке чудове гроно, бачите, полуничного. Ось моя рука і гронка. Тут ще гроно є гарненьке. Ой, не гарненьке, маленьке, брешу. Ну є, є тут, є тут грана, просто треба роз, роздвигати листя і шукати, аби вам показати. Полуничний. Так що, друзі, торік було так, в цьому році по-іншому. Ось сильно рослий красавчик писанки, дивіться. Ще до верхніх дротів йому дуже-дуже далеко. Бачите, відцвів, гронка зав'язалась, але в надранні терміни я не знаю, чи він впишеться. Так як він дуже помаленьку розвивається. Дуже помаленьку. Теж саме з банана з писанки, дивіться, є грона. І з іншого боку ще не цвіте. І над ним є грона, а тут ще не цвіте. Отакий був перепад температурний. То тепло, то холодно, і так сталося, маємо те, що маємо. Мускат медовий. Ось, бачите, маленьке гроно зав'язалось. Ще десь є, ось тільки но відцвів. Ось ще цвіте, можна сказати, що таки перецвітає. Дуже слабонько. А ось художник. Дуже багато грон, ну дуже. Само цвіте, бачите? Само цвіте. От. А грон викинув дуже багато. Дуже. Прийдеться сильно нормувати його, бо він їх не витягне. Ось гетьман Запорозький. Гетьман Запорозький теж викинув дуже багато грон. Але ще в стадії цвітіння. Ще його кропити не можна. Так що я буду пропускати кущі, ті, що ще не перецвіли, а котрі вже перецвіли, буду кропити. Ось, друзі, пергадо. Відважив стаканчик сорок грам на десять літрів. Так воно виглядає. Далі буду окремо розводити фалькон п'ять мілілітрів і додати до цього вже розведений фалькон. Друзі, це є фалькон. І таким маленьким шприцом я буду набирати і додати, розводити в окремій тарі.
Бачите, ось. Добавив і зразу реакцію вступає вода з ним, бачите, таке біле стало молочко. Таких я дам п'ять штучок, п'ять мілілітрів, один мілілітр в цьому шприцові, дуже зручний шприц, тоненький, довгенький і гарненько дістає до кінця пляшки. Добавив, в пляшці стало зовсім біло, бачите. Ось і зараз буду доливати до, ну, до оприскувача. До тамтої рідини мішати все разом. Добавив, вийшла така собі рідина такого кольору, зеленкувато-білого такого. І буду зараз оприскувати. І кропимо, товариство. Столові та безкісточкові, котрі перецвіли. Ну, я думаю, всім зрозуміло, що і до чого. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.